Владислав Кіпер розпорядився на Березіна, друзі. Восьма хвилина. Рахунок поки не відкрито в цьому поєдинку третьої ліги між ЧА-ЧА-РАЗ та легіонерами. У поєдинку, що відкриває програму ігрового дня неділі. Захоплюють капітан Валентин Шевченко. Бере на себе суперника Решетняк. Решетняк м'яча він виборює у суперника Вондрака. Далі, друзі, підкат від Хмелюка і успішний підкат від Хмелюка. Чача вибігає 3-2, удар низом. Вахрушев передавати назад Гордієнка. Вахрушев. Двоє довкола нього збиралися, і Вахрушев назад скинув зараз м'яч у Івана Кияниці. Кияниця центром, Самсонов приймає удар. Шаут колектив Легіон виконує Гордієнко за Стаховим. Заряджає з правої. Рефері також вказував про відкладений фол у бік воріт ЧА-ЧА-РАЗ. Роман Захарченко. Захарченко, Захарченко небезпечно. Полторацький м'яча виносить подалі. Дуже небезпечно. М'яч відскочив від кіпера Чачі в минулій ситуації. Ну, зараз уже голову мають команди. Полторацький момент. Варанкін. Самсонов. Самсонов. Сірадзе. Сірадзе низом! І м'яч у воротах Максима Тивоненка. Саме Сірадзе відправляє м'яч у володіння легіонерів. 24. Максим Тивоненко виконує вкидання низом для Решетняка. Ярослав підкинув бровку для Астахова. Астахов вантажить. Решетняк! Решетняк, друзі! 1-1 Легіон. 25-та хвилина і хвилини не минуло. Після Володимира Опанасенка при розіграші ауту. Добре, що підчистив за Опанасенком. Микита Самсонов, Сірадзе втримався на ногах. Саба, Сірадзе. Центром. Варанкін, падіння. І, друзі, тут зрізає Валентин Шевченко. Шевченко збиває Дмитра Варанкіна, друзі, і жовта. За минуле порушення правил жовта картка для кепа легіонерів Валентина Шевченка. Зараз, друзі, ще одне жовте і йому. Отже, штрафний від Чачі. Хмелюк. Хмелюк низом небезпечно. І втігрувати Михайло Полторацький. Правіше на кіпера. Сиротюк на чужій половині розпорядився і повернеться назад. А Полторацький віддав Воронкін. Хмелюк наліво Полторацького до легіонера влучив м'яч у грі. І Хмелюк знову на Михайла. Той вже з правої, друзі, летить м'яч у ворота. Полторацький пробиває, але вирішує, друзі, тут, звісно, рикошет кіпера команди Валентина Шевченка. Вже Чача виконала вільний удар. Сірадзе. Його здорово дістає суперник. Це був Решетняк. Зворотня атака. Шанс. Астахов. І біля стійки дальнього матчу колективу номінальних господарів. Одержує після розіграшу за бокової Сухорябов. Грає на Захарченка. Він Сухорябов. Сухорябов прокидає. Сухорябов. Момент Березін. Друзі, Березін. Сиротюк. Хитнув Захарченка Владиславі, протягнув на чужу половину Березін. Момент і третій опиняється у воротах Максима Дивоненка. Гол! Хмелюк замикає передачу від партнера. І кіпер. Гол Хмелюка. Сірадзе за центром, не точно. Решетняк і у фланзі дістає, продовжує, закидаючи Астахові. Знову він із м'ячем. Астахов, Астахов взяв кількох і Астахов вийшов. Сиротюк, є удар, добивання від Дудара. Врешті м'ячем володіє кіпер Владислав Сиротюк на газоні Астахов. І для нього жовта зараз. Фол фіксує рефері. Четвертий фол для команди Валентина Шевченка. Добивання Опанасенка до рук. Саба Сірадзе виконує цей штрафний. І з лівої передача Самсонову. Влучає в опонента. Є удар. І це Володимир Опанасенко 4-1 робить вже на 40-й хвилині. Володимир Кіперу не залишити шансів. 4-1. Чача Легіон. Гордієнко. Відповідь від Легіона. Дві в ході цієї атаки. І від Ігоря Гордієнка. Голкіпер спершу грає.